Її історія починається ще до народження із темної спадковості. Рід Норми Джин, майбутньої Мерилін Монро, ніс у собі відбиток психічних розладів. Бабуся боролася з душевними хворобами, а мати страждала на параноїдальну шизофренію і більшість життя провела в лікарнях. Маленька Норма до семи років жила в прийомній родині євангельських християн, які отримували гроші за те, що виховували чужих дітей. В домі панував страх перед гріхом. Навіть кіно вважалося злом. У сім років новою опікункою Мерилін стала Грейс Маккі, подруга матері, працівниця кіноіндустрії. У школі Норма Джин не вирізнялася серед інших, поки в тринадцять не розквітла і не навчилась користуватися своєю вродою. А вже в шістнадцять вона вийшла заміж за старшого на п'ять років Джеймса Догерті. Шлюб став радше спасінням з безвиході, ніж історією кохання. Опікунка просто не могла більше утримувати дівчину. Поки її чоловік Джеймс служив на флоті, Норма працювала на військовому заводі. Саме там її випадково помітили фотографи, що знімали жінок, які працюють задля перемоги над фашизмом. Вони ж і порадили дівчині звернутися до престижної агенції, аби потрапити до каталогу моделей. Відтоді фотосесії сипалися одна за одною, а з ними і перші гонорари. Тоді ж майбутня зірка висвітлила волосся, адже білявкам, казали, легше діставалась увага. І справді, за рік її фото прикрасили десятки обкладинок журналів. Але дівчина прагнула більшого – кінокар'єри. І для цього розірвала шлюб. Джеймс пізніше зізнався журналістам: у нашому шлюбі не було жодних проблем, поки я не забажав збільшення сім'ї. А вона не зажадала кар'єри. Перші кроки Мерилін у Голлівуді були далекими від блиску. Пізніше акторка так відверто коментувала той час. У Голлівуді актриси, співаки і повії були приблизно в рівному становищі. Усі вони починали однаково. Найгірше, що могла зробити дівчина, це відмовити тим хлопцям. Все змінилося після знайомства з продюсером Columbia Pictures Джозефом Шенком, з яким у неї зав'язалися взаємовигідні стосунки. Тоді ж трансформувалась і зовнішність акторки. Корекція зубів, хірургія носа і підборіддя. Вона стала іконою краси. За два роки Монро знялась у чотирнадцяти стрічках і остаточно закріпила свій статус світової зірки. Після «Джентльмени віддають перевагу білявкам» і «Як вийти заміж за мільйонера» її ім'я стало символом сексуальності. Вона вміло грала роль спокусливої білявки не лише на екрані, а й поза ним. Епатувала пресу відвертими нарядами та легендарними випадковими оголеннями. Як от під час прес-конференції з Лоуренсом Олів'є, коли її бретелька тричі випадково рвалася просто перед камерами.
Ім'я Мерилін Монро ніколи не сходило зі шпальт газет. І не лише через її фільми. Їй приписували романи з найвідомішими чоловіками того часу: Марлоном Брандо, Івом Монтаном, Френком Сінатрою, а також із самим президентом США Джоном Кеннеді.
Happy birthday, Mister President. Happy birthday to you.
Попри всі легенди про її легковажність, Мерилін була одержима роботою. Готуючись до ролей, вона доводила себе до виснаження. Щоб зняти тривогу, лікарі призначали їй сильні заспокійливі. Її життя перетворилося на коктейль з пігулок, безсоння та страху. Найбільше Мерилін боялася повторити долю матері, хворої на шизофренію. Її психотерапевт Ральф Грінсон припускав, що Монро справді мала психічні розлади, депресію або маніакально-депресивний психоз. Але достеменно відомо лише одне – залежність від ліків поступово руйнувала її кар'єру. На зйомках у джазі «Тільки дівчата» її перфекціонізм доводив колег до сказу. Тоні Кертісу довелося сорок два рази поспіль жувати ніжку курчати, поки Мерилін доводила до ідеалу свою репліку. Пізніше актор з сарказмом заявив журналістам: цілувати Мерилін все одно, що цілувати Гітлера. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року о четвертій двадцять п'ятій ранку поліція Лос-Анджелеса отримала дзвінок з дому Монро. У спальні знайшли оголену акторку, накриту лише простирадлом. Офіційна причина смерті – гостре отруєння барбітуратами, але обставини викликали підозру. Препарати потрапили в організм не природним шляхом, а через клізму. Відтоді справу оточують теорії змови. Від участі Ф Б Р і Ц Р У до радянського К Д Б. Похорон організував їй колишній чоловік Джо Дімаджіо, який за кілька тижнів до трагедії знову зробив їй пропозицію. На церемонії були лише найближчі. До самої своєї смерті Дімаджіо щотижня надсилав на її могилу свіжі троянди.